Вітаю вас, дітки! Що ви бачите на малюнку? Як називаються ці високі пагорби? Так, це гори. Гори – це дуже високі підвищення на землі. Їх верхівки можуть бути гострими, а можуть бути пологими. Влітку вони зелені, вкриті травою, кущами, деревами. Взимку на вершинах часто лежить сніг. У горах беруть початок річки та водоспади, там живуть тварини і ростуть різні рослини. Якого кольору гори, дітки? Чи однакової вони висоти? Що може бути на їх вершинах? Послухайте, будь ласка, звуки природи. Що ви чули, діти? Так, шум вітру, спів пташок, дзюрчання гірської річки. Чи спокійно в горах? Чим гори відрізняються від рівної землі? Дітки, гори – це чудові високі місця на землі, де багато краси і свіжого повітря. Їх треба берегти, щоб вони залишалися гарними для людей і тварин. До зустрічі!